Я вважаю, що обов'язково чоловік має пройти в якому виді, не знаю. Краще, якщо вона п'ять років інтенсив, то п'ять місяців інтенсивно буде проводитися, то може, можливо, і достатньо. Навики стрільба, там, знайомство з зброєю, і так само навики по цивільній обороні. А якщо це практично буде щось подібне, да, реалізовано після школи, це чи короткотерміновий якийсь призов, чи якісь курси, як, які це форми, це вже друге питання. Але обов'язково має пройти е, чоловік військову справу, і він повинен знати це.
Ну, напевно, більш підтримую, тому що строкова служба, вона длиться десь около двох років. У мене багато друзів е, служили, і це просто дуже важко. Ти не бачиш сім'ї, як до тебе там відносяться, це дуже важко. А п'ять місяців, я думаю, доволі таки розумний термін, щоб пройти цю підготовку, тому, думаю, так, це краще.
Колись була два роки, в морфлоті три. То, понятно, там щось готували, а за півроку що?
На мою думку, то це позитивно вплине на підготовку наших хлопців. Неважливо, буде війна чи не буде війна, вона обов'язково у нас закінчиться, але вони мають вміти захищати свою батьківщину. І тому така підготовка вона вже, мабуть, повинна була б давно бути. Повинні терміни бути такові, щоб вони освоїли якісь ази, навчилися поводитися зі зброєю, якісь навчитися, ну, бути військовим, якщо це потрібно.
Ну, я думаю, за два роки можна більше чого навчитися, ніж за три-п'ять місяців.
Я думаю, хороша ідея.
Вже е, строкова служба – це пережитки вже радянської системи. Е, там е, була, розвивалася, не вчили військовому фаху, а вчили підмітати. А коли буде вишкіл за три місяці, то за три місяці можна спокійно навчитися стріляти. А це саме основне.
П'ять років очікувань і нарешті омріяне посвідчення водія. Документ отримав пан Михайло з Буковини. У нього вроджені вади розвитку верхніх та нижніх кінцівок. Ще з юного віку хотів кермувати автомобілем, проте змоги не було. Сервісні центри не мали спеціально обладнаних машин для осіб із інвалідністю, щоб провести іспит. Однак нещодавно такий транспортний засіб з'явився у Кам'янці-Подільському.
Не було можливості, ну, по закону. І цього я останніх п'ять років моніторив, і так потрошки завжди моніторив, моніторив, і по інтернету побачив, що є можливість, і плюс дзвонив завжди на МСЕК, і мені сказав, що є. Я прийшов в МСЕК, Медичну довідку, комісію, ну, типу комісію, так я по моніторив в інтернеті теж побачив, що є п'ять автошкіл по Україні. Ну, і я подивився, яка сам ближче, і я звернувся сюди. Здав теоретичний іспит, зараз проходжу, ну, пробую на практичний.
Практичний іспит стандартний, відмінність лише в обладнанні автомобіля. Має додаткові важелі для управління акселератом та гальмами правою або лівою рукою. А на кермо додали спеціальний джойстик.
Є ручне керування, таке як газ, тормоз, також окремо винесено керування всіми функціями автомобіля, такі як там показчики повороту, ближнє, дальнє світло фар, винесено окремо на кермо. І людині тоді зручніше керувати однією рукою, не запобігаючи, не відпускаючи кермо.
Таких автівок по Україні всього п'ять у сервісних центрах ем ве ес Києва, Дніпра, Львова, Одеси й Кам'янця-Подільського. Відповідно, на Хмельниччині така одна єдина. Обирали ті міста, де є спеціалізовані автошколи для людей із інвалідністю.
За державні кошти головним сервісним центром М В С було придбано п'ять нових автомобілів Hyundai для того, щоб приймати іспити осіб з інвалідністю. Один автомобіль було передано нам на Хмельниччину, а саме в Кам'янець-Подільський, тому що тут у нас є школа, яка навчає осіб з інвалідністю.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.
Новий лікувально-діагностичний корпус, його будівництво розпочалося в дві тисячі вісімнадцятому році і повинно було завершитися в дві тисячі двадцять першому році. Тому ми маємо ціни саме на той період, про який я сказала. І необхідно було в силу соціально-економічних макро- та мікропоказників провести коригування проєктно-кошторисної документації, також проведення повторної експертизи. І саме зміна суми і зобов'язувала замовника, це комунальне підприємство «Архбудпроект» та Хмельницьку обласну раду, провести, виставити на тендери. Ці сто п'ятдесят сім мільйонів, вони потрібні для добудови будівельно-монтажних та опоряджувальних робіт, щоб вже завершити всі роботи і можна було говорити про медичну частину, а саме закупівлю медичного обладнання, щоб наша лікарня і наша область дістала уже новий корпус із новітнім обладнанням. Наші міжнародні партнери, а саме наш об'єкт, заінтересував їх в частині дофінансування Світовим банком та іншими партнерами. І саме вони будуть визначати уже термін початку цієї добудови, от, і коли вони завершаться. Нам на сьогодні ці терміни невідомі.
Це було вчора. Телефонують мені люди, говорять, що Василь Богданович, що нам телефонували від вашого імені, що хочуть придбати там земельну ділянку.
Але говорять, що ми там подивилися вже по кадастру, да, знаємо де, але заплатіть нам там пару тисяч гривень, дві тисячі сімсот, ми розробимо технічну документацію і потім вас придбаємо вже цю земельну ділянку. Але вони попали на ті людей, які зі мною працювали. І вони кажуть, що це не Василя Богдановича голос. А, ну той раз там відключили телефон. Телефонують другій людині, говорять, ви тут, бачимо, продаєте там часть приміщення, от, і ми готові у вас купити, я Сидор Василь Богданович, міський голова, от, я хочу купити, ми там якомусь військовому хочемо презент зробити. Але для того, щоб розробити документацію, теж, значить, заплатити нам відповідну суму на карточку. Вчора я з троє, трьох людей, троє людей мені дали інформацію, що з цього телефона від мого, від мого імені телефонували і от такими аферськими операціями займалися. Тому я зразу зателефонував поліцію, відповідно дав цю інформацію, дав пояснення для того, щоб і міліція могла відреагувати, тим більше ми дали номер телефона, ми сказали, кому телефонували, але це для того, щоб на упередження спрацювати в першу чергу, тому що кожна людина повинна розуміти, усвідомити, якщо їй телефонують і щось пропонують заплатити, в першу чергу зупиніться, подумайте і ні в якому разі цього не робіть.
Кілька днів тому мешканець Кам'янця-Подільського став жертвою шахраїв. Він перерахував чотири тисячі гривень, начебто на прохання свого товариша, який надіслав йому повідомлення у месенджері, в якому написав, що терміново потрібна фінансова допомога, і просив позичити чотири тисячі гривень. Чоловік, недовго думаючи, переказав ці гроші, а потім вирішив зателефонувати другу, щоб з'ясувати, чи він отримав кошти. Ну і з'ясувалося, що друг нічого у нього не просив, а сторінка, з якої йому було надіслано повідомлення, взагалі виявилася фейковою. На жаль, така схема шахрайства є досить поширеною. Зараз немає проблеми створити фейкову сторінку. Шахраї досить часто цим користуються. Вони крадуть фотографії реальних людей і використовують такі фейкові сторінки для здійснення шахрайств. Хочу нагадати, що за це передбачена кримінальна відповідальність за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, і людина може навіть потрапити за ґрати.
От якраз сьогодні зараз ми при- приїхали на репетицію і будемо з оркестром е, проходити цю програму, яку глядачі почують завтра. Е, Програма цікава, вона не дуже довга, вона насичена, в ній є свої певні піки, кульмінації, в ній є свій розвиток, і якщо ви будете уважно слухати, то ви зрозумієте, що вона дуже сучасна.
Вся музика буде звучати моєї сестри Лесі Тельнюк. Вона Можна сказати, вже видатний композитор сучасності, тому що у нас всі програми, ми працюємо тридцять років з Лесею, і всі програми написані нею, вони різні. І Симоненко, і Стус, і Ліна Костенко, все це ми зріли до Шевченка, до того, щоб написати, щоб написати цю програму. Вона створювалася якраз під час Революції Гідності, просто день по дню. Є, є пісня і «Світає, і смеркає», тобто «Мертвими, живими, ненародженими», яка просто написана за, як передбачення за декілька днів до розстрілів на Майдані. Тобто є такі речі абсолютно знакові, і які перегукувалися з нашими серцями, з Лесиним серцем, і створена була ця програма.
Концерт починається о вісімнадцятій годині. Завтра в Хмельницькій обласній філармонії. Радо запрошуємо всіх бажаючих. Можете приходити, це буде, я думаю, подарунок для хмельничан. Концерт не дуже довгий, але цікавий, насичений. Ви почуєте тексти знайомі і не дуже.